Всім привіт! Сьогодні розкажу, як зробити ось таку багаторівневу клітку для перепілок. 140 на 150 має вмістити, якщо 150 см на одну перепілку квадратних, то 37 штук на ярус. Округлити 110 штук має вмістити ось така гарна клітка. Почав я з того, що зробив каркас із дерева. Я думав робити із дерева чи з профільної труби. З профільної труби мені подобалось більше тим, що її легше мити. Але вона і в 4 рази дорожча, тому обрав дерев'яний каркасик. Зробив його з брусочка 40 на 40. Ось так зробив каркас для майбутньої клітки. Все вирізав, розміри розкажу пізніше вже, коли буде зібрана повністю. А так, з дерева оптимально, тому що я дивився металевий профіль, ну, з нього виходить дорожче, ніж з дерева в 3 рази. В плані сам каркас. Все інше коштує тих же грошей. Тому вирішив зробити з дерева. І з дерева також вийде непогано, що ми і побачимо в кінці. Так, ось це буде основа для піддонів. Ми потім зробимо ще отут так перемички, щоб вони по ним їздили. А зараз сама сітка буде лежати на арматурі. Зараз я зварю між собою дві арматурини. І ось тут їх отак просверлю і втягну сюди, щоб оця сітка лежала на них. Тому що на дереві воно товсте і залишається потім послід. Це не дуже приємно. Тому зробимо арматурини, ось так натягнемо. І потім, мабуть, 4 перпендикулярно закріпимо. І буде на них лежати, буде чудово. І мити буде зручно, коли потрібно. А потім прийшов момент кріпити сітку. Щоб вона не провисала, я зробив отак арматуринку, засверлив її, і вона на неї облокачується і гарно не провисає. Все чудово. Вчора показував, як я арматуру зварив, я її зашліфую, але пізніше, а зараз будемо розміщати. Ось тут зараз вияснимо, яка сторона гарніша, вона буде передньою, яка гірша буде задньою. І будемо розміщати. Задню буде відступ від верха 20 см, а передня 25 см. Зробимо зараз поміточки, потім засверлимо і протягнемо арматуру в ці отвори.
Так, відмітили. Ось міточка тут вище, тут нижче. Буде ухил 5 см. Сюди будуть скатуватись яйця. Продовжуємо. Зараз, напевно, будемо засверлювати і всовувати уже арматуру. Чудово. Просверлили пробно ось такі дирки. Зараз одну арматурину заведемо і спробуємо, що там да як. Непогані вийшли. Так, схема трошки змінилася, ось арматурину приміряв гарно. Але на цю сторону буду брусочок дерев'яний все-таки робити, арматурину тільки напередок. Потім буде ясно, для чого це все. Але приміряв, не зря зробив, гарно, плотненько сидить. Ляпота. Так, все закріпив, направляючи під сітку. Зараз з іншої сторони буду вставляти арматуру. Засверлюю ось міточки і вставляємо. Так, просверлили гарні дирки з тієї і з тієї сторони. Зараз будемо запрягати в них арматуру. Єсть. Просунув, трошки откололо. Ну, нічого. І так буде дуже гарно. Просунули, зараз покажу. Обріжемо ось так. Просунули. Буде лежати на ньому. А ось ці зайві зараз приберемо всі болгарочкою. Ви, до речі, знали, що правильно диск на болгарку ставити не ось так, а ось так. Ось цією металевою штукою вниз. Напишіть в коментарях. Так, все підрівняли. Зараз Саша буде оце фарбувати, а я поки що виріжу сюди, направляючи під піддони.
І до завтра буде сохнути, і все, завтра будемо закінчувати. Сьогодні картопля зайняла багато часу. Да?
Покажи, покажи, яка красота. Це перчики, а це баклажанчики. Трошки, але нам багато не треба.
Повністю весь каркас зроблено. Тут Саша пофарбувала арматурини. Ось так виглядає збоку. Ухил. Все, тут буде закріплюватись тут. На цьому буде лежати. Тут знизу будуть їздити три піддони. Буду робити їх по 50 см, щоб було зручно міняти. Один витягнув, інший, інший. Так, переносимось в завтра. Ось ми і тут. Зробив декілька піддонів, щоб приміряти. Ось цей зробив так нахльост, щоб гімно не падало між ними. А зараз будемо класти сіточку. Ну, все нормально. Все лягає гарно. Як я згинаю, не показую. В попередніх відео, кому цікаво, передивіться. Схема та ж сама. Так, дві. Ще одна нижня залишилась. Потім тут прикрутимо на шурупчики. Вже перчатка порвалась. Тут прикрутимо на шурупчики. Тут хомутиками стягнемо. Буде чудово. Бока, напевно, закриємо цим же оцинковкою. І потім вже пересадимо перепілок, будемо дивитися, як вони там себе почувають. Єдине зауваження по сітці, да, тут треба виступ робити більший в два рази. Тобто тут зараз 5 см, треба робити 10. Тому що тут буде кормушка ще зверху, і буде незручно забирати яйця. Але в мене залишок сітки, я ще не захотів одну купувати, тому буду якось потім, може, модернізувати щось. Якось продовжу гарно. Ну, а поки так, нічого страшного, буде зніматись кормушка, або, можливо, вдасться все-таки і так забирати. Будемо дивитись. Наступним кроком почав обшивати. Спочатку обшив оцинкованим листом, зігнув ззаду і спереду, щоб перепілки нікуди там свій послід не залишали, тому що в мене є клітка, і там є виступ з краю і ззаду, по-моєму, і вони от саме в те місце люблять ходити. І там купи ось такого неприємного бруду, і його незручно мити. Тому, щоб такого не було, я зашив гарненько так, щоб не було ніяких виступів. Обшивати стінки задню і бокові. Ось тут буде висіти поїлочка, а тут буде ще сітка. Ось так це виглядає.
Ось зашили задні стінки. Ось так виглядає. Щоб все, нічого там не залишалось і було гарно мити. Так, зашили бока. Тут я зробив отвори, щоб сітку на хомути приклеїти. Потім почав зашивати спереду, зробив ось тут такі дверці. Вони відкриваються зараз дуже плотненько, тому що клітка нова. Ось так відкриваються, щоб можна було взяти одна і друга. Потім по бокам змонтував поїльну систему, обшив зверху сіточкою, щоб була вентиляція і щоб вони могли пити водичку з однієї і з іншої сторони, щоб у всіх був доступ, так як клітка широка, щоб ніхто не був обділений, бо вони люблять так збоку лягти і потім друг друга там тривожать. Сторони. Ось тут буде поїлочка, зад зашитий, бока, перед сіткою зашитий. Тут зробив отвори під те, щоб брати залазити. Зараз зроблю дверці. І, в принципі, майже готово. Дороблюю дверці, вішаю поїльнички от сюди. Ось у мене тут цілий мішок всяких всячин. Ось така вона буде. Це я приміряв, щоб правильний розмір зробити. Цілий мішок. Тому будемо зараз ставити потихеньку. Нікуди не спішимо. Це я так замовив, щоб без пайки обійтись. Мені не складно і спаяти, але сенсу особливо не бачу. Там ніякого тиску, в принципі, навантаження особливого немає. Ми не до водопровідної системи підключаємо, а у нас буде бак зверху. Тому і то, якщо підключати до водопровідної системи, то там треба ставити редуктор, щоб не було занадто високого тиску. І воно досить плотненько вдягається. Так, з цієї сторони поставили трійничок, з цієї глушимо. Ось так. І по такому принципу робимо все інше.
В общем, і ще три таких залишилось. Так, зараз, напевно, одягаю сюди трубочки. Це вже показувати не буду. А, ні, спочатку змонтую, потім на місці, напевно, буду вже вдягати трубочки. В общем, зараз буду вирішувати. Кріплення під кормушки. Непогані вийшли. І ось обрізав профіль. Зараз по бокам його заглушу, і він буде сюди ставитись.
Експерт одобрює?
Да, добре.
Як вам? Експертна морда.
Хорошо, давай покладемо, побачимо.
Ой, обережно, може нервничать. І на продажу.
Хорошо? Да. Хорошо. Отпусти. <laughs> Проблем.
Я буду тут жить. Кормушка есть, поилка есть.
Давай, виходь. Ось так закріпив. Шлангочкою з'єднав, зараз зверху. Тут поставлю ємність. І буду чудненько з двох сторін зробив, тому що клітка 1,40 м шириною, щоб було зручно з двох сторін пити. Зверху зробив ось такі припідняті подіуми для поїльної системи. Тут буде стояти ємність трошки вище, ну так зручніше, щоб вона переливалась, тому що тут досить високо цей вхід і може бути там проблеми з цим. Тому трошки підняв і тут залишив так для додаткової вентиляції також такі отвори. Зверху зашив, думав зашивати оцинкованим листом чи ОСБ, зашив ОСБ, тому що щоб було тут зверху місце, щоб щось покласти, тому що оцинкований лист він гнеться. І ось тут, бачиш, я ще накрив по центру. Ось, оп. Вирішив зробити не з оцинковки, а з ОСБ, щоб тут щось можна було покласти. Тому що оцинковочка м'ягенька. Зараз прикручуємо. Ось так вийшло. Ще й цікаве рішення. <laughs> Мені так подобається, якось цікавіше виглядає. Майже все. Зараз сюди під'єдную шланг, ставлю каністру з водою.
Так, ось тут змонтував поїльну систему. Тут на вході поставив краники і на кожен рівень по подвійному поїльнику поставив. І на ту сторону також так само. З'єднав все все трубками, знизу зробив злив, щоб можна було мити цю систему і зливати взагалі воду, якщо щось міняти, щось ремонтувати і так далі. Я думаю, класно вийшло, мені дуже подобається. А вам напишіть в коментарях. Потім зробив ось таку з профіля кормушку. У мене така є, нормально, висипається не так багато. Ось тут зробив для них такі ось кріплення. Воно достається і вставляється назад, якщо потрібно. Воно плотненько, щоб ніхто не випав, <laughs> нічого не випало. Потім зробив три піддони. І зробив не один цільний, не два, а три, щоб було зручно їх діставати. Один дістається, висипався, вставився назад. Ось зробив так один, щоб він заходив на інший. Це буде центральний, справа і зліва. Перекривав, щоб не було щілин, щоб туди не падав послід. Так. Дерево я нічим не обробляв. Майже. Отут, там, де може потрапляти послід, я пропитав лляною олією. І спереду так, для естетики, щоб не було жодних токсин у наших перепілках. Такою лляною олією. Все натуральне, щоб наші перепілочки було 0 токсин. Отут спереді і ось тут збоку, якщо сюди буде щось попадати, щоб воно не впитувало сторонні запахи. Все інше буде закрито. Ну, але без цієї людини не вийшло би. Кому цікаві, до речі, перепелині яйця, також можете вже замовляти. Тому ось така клітка, кому цікаво, повторюйте. А може і ні, вирішуйте самі. Всім дякую за перегляд і обов'язково підпишіться на наш канал. Даже вже одне яєчко знесли.